Значить, ну і це ще теж це на перевезення, це вже роздрібної торгівлі полюс намагається уйти свою товар.
Графік
От. Е, трошки про те, звідки везуться які квіти. Тобто білоцвітник костяний шафран Гейфеля і підсніжник, значить, везуться до нас е, в основному з Карпат. Підсніжник, е, той, який складчастий кримський цикламен Кузнєцова, зрозуміло, везуться з Криму, з гірського. Ну і е, деякі види, як бачите, це підсніжник Воронова, морозник кавказький і цикламен плоский везуться до нас навіть з Кавказу. Це рідкість, але е, такі ці рослини трапляються. І вже зовсім пізніше, коли вже відсвяткували чотирнадцяте лютого і восьме березня, які є основними такими днями продажу первоцвітів, тільки тоді вже починають квітувати наші види. Це і підсніжник, це і проліска, і пізніше буде сон, а пізніше будуть інші види, ну про це ще можна буде казати. От, тобто географія торгівлі первоцвітами, ось ця карта з такими стрілочками, схожими на плани військових дій, повинна наштовхувати на думку про те, що дійсно це дуже серйозна система, в якій кожен на своєму місці, кожен знає, де, де і коли зібрати, кому перепродати, хто куди перевезе і кому перепродасть вже в великому місті. От. Тому, е, ну, звичайно, ставши... Значить, ну і, власне, торгівля роздрібна, коли бабушка стоїть з двома букетиками і каже, щойно в лісі зірвала, немає грошей, остання копієчка, на, на, нема за що купити хліб і так далі. А насправді десь там поряд стоїть ящик ще там з кількома сотнями букетів. І, скажімо, в районі чотирнадцятого лютого, восьмого березня жодна бабуся в Києві, Дніпропетровську і Харкові, де найбільше продають первоцвітів, вона, в принципі, не може їх зірвати в лісі, адже в наших лісах їх просто ще немає. Ну, що вже говорити про цикламен Кузнєцова, який, як я сказав, росте лише в одній точці взагалі в Криму. От. Ну і деякі порушники ставляться дуже агресивно до інспекторів і до людей, які намагаються з ними боротися, а деякі, як ви ось бачите, доволі так спантеличено. І, в общем, не, не, не знав, прости і так далі.
Кумар
От. Значить, а тепер, власне, про кампанію. Значить, е, хто має і хто боротися з торгівлею первоцвітами, і хто бореться. Ну, звичайно, міліція. Адже адміністративний кодекс, який забороняє все це, він е, є компетенцією міліції, вона змушена і дійсно з цим бореться, з торгівлею первоцвітами. І найцікавіше те, що ось уже два роки, якщо не помиляюся, як є спеціальне розпорядження, ось вкотре міністра Луценка, про те, що кожен підрозділ міліції в сезон торгівлі первоцвітами щотижня звітує про стан виконання операції «Первоцвіт». Тобто навіть не в кінці року сказати, що в тому числі в цьому році ми займалися кампанією «Первоцвіт», а регулярно кожен підрозділ міліції про це звітує. І це фактично поки що це найбільше досягнення в справі боротьби з торгівлею первоцвітами, ну, хоча б тому, що цього ще ніколи не було. Примусити міліцію включити до своїх обов'язків Значить, ну, потім це Державна екологічна інспекція, яка компетентна, власне, слідкувати за дотриманням природоохоронного законодавства, громадські екологічні інспектори, тобто ми і інші люди, які мають аналогічні посвідчення, громадські організації, в тому числі фактично кожен громадянин свідомий цілком може підійти до міліціонера і сказати, мовляв, дядя, розумієш, на твоїй території відбувається порушення закону. І якщо міліціонер, наприклад, в такому випадку каже, ну і що, то громадянин цілком може спитати, перепрошую, як ваше прізвище, з чого якби випливає, що на міліціонера цілком можна поскаржитись, адже він в цей момент не виконав свій прямий обов'язок. Ну, в цьому році вже міліція не перепитує для чого, просто миттєво реагує, я не знаю, то в тому році ще щось перепитували, казали, чи це вони і так далі. В цьому році достатньо просто підійти і сказати, на вашій території продаються підсніжники або щось інше, як вони миттєво реагують. Так що якось у них там ще жорстче стало. Значить, ну і ще адміністрація ринків. Коли підсніжники або інші рослини, або клубні цикломіна чи щось таке продаються на ринках, то відповідальність за це порушення несе адміністрація ринку. Їй це не треба, от, адже її можна притягнути до відповідальності, тому ведеться ще робота з адміністраціями ринків, і вони теж з цим борються. От. Е, ну, в принципі, якби ви хотіли більш активно, скажімо, причепитися до сказаного, ви могли б спитати, а от коли квіти, якщо вони вилучаються, наприклад, от в даний момент ви можете побачити сцену, коли порушник підписує протокол про те, що дійсно вона продавала квіти, що вона є порушником, от, що вони в неї вилучаються. От, що стається з цими квітами після вилучення? Це саме жорстоке питання, яке можна задати природоохоронцю на тему кампанії «Первоцвіт». Я, я його сам задам собі, адже ви чомусь цього не зробили. Значить, класично вилучені квіти, якщо їх не можна посадити, значить, вони передаються до шкіл або до лікарень з припискою, тобто з листівочками супровідними, що ці рослини занесені до червоної книги, вони, значить, вилучені у порушників і так далі. І ще краще, коли ось ми таку практику кілька років вже ведемо, всі квіти, на жаль, крім підсніжника, бо з ним цього зробити неможливо майже, гербаризуються, інколи це дуже багато, інколи наші там будинки і квартири переповнюються шаленими там стопками гербарних цих листків, газет, які треба перекладати, але врешті-решт утворюються гербарії, до яких теж наклеюється спеціальна наклеєчка, що ця рослина занесена до червоної книги, тоді та була вилучена у порушників, і передаються до шкіл, де проводяться спеціальні уроки. От. Ну і самий прикрий е, випадок – це коли е, в певних випадках ці квіти дійсно доводиться знищувати.
От. І це е, найгірший варіант, це коли в, ось перша така акція була, коли був, скажімо так, штурм сімферопольського потягу кілька років тому на Київському вокзалі. Було багато журналістів присутньо, і порушник, який сам був держслужбовцем, йому дуже серйозно загрожувало звільнення з посади, почав казати так, щоб себе позитивніше засвітити перед журналістами, що, мовляв, транспортна міліція і оці там непонятно хто екологи заберуть у мене ці квіти і самі продадуть, це ж такі гроші. От. І тому довелось тоді показово перед журналістами ці квіти знищити, але е, з одного боку, дійсно, я визнаю, це було доволі неприємно, хоча ми тоді цього не показали. От, квітів було багато, це все були підсніжники. Натомість цей прикрий факт став переломним моментом, коли компанія «Первоцвіт» вийшла на такий рівень розголосу і на такий рівень шуму, скажімо, що над нею дійсно всі задумались, і, е, власне, реакція Міністерства внутрішніх справ, в тому числі, мабуть, викликана і цим. Тобто, дійсно стався, ну це вийшов такий собі піар-хід, дуже гучний, хоча, скажімо, кар- карму трошки собі попсували, але, як не дивно, отримали дуже класний результат.
А как ви вирішували?
Та розтоптали просто, ну.
Топтали.
Топтали?
Той.
Ужас.
Да.
Да.
От, але...
Топтав Василюк, а казали, що ви.
Казали, що ви?
Ну да, весь університет ні бухті.
А, а я прийшов в Міністерство охорони навколишнього природного середовища на громадську раду, і нам якась бабушка з громадської ради встала і сказала: а хіба може в громадській раді приймати участь організація, члени якої топчуть квіти? От. От, значить, ще ви можете запитати, а які ж альтернативи? Єдина альтернатива – не купляти. Чому? Тому що е, е, альтернативи навіть там вирощувати, багато хто каже, зараз навіть біля метро Либідська є тітонька, яка час від часу з'являється з підсніжничками, які воткнуті в вазони. От. Справа в тому, що вирощування більшості видів первоцвітів, крім там кімнатних крокусів, ну це не рахується, ми говоримо про дикорослі види. А ось вирощування їх в домашніх там присадибних умовах, це повна нісенітниця з тих міркувань, що це абсолютно невигідно самій людині. Тобто у неї весною вилазять ці квіти, буквально там ще жодна інша рослина не розпускається, відквітають, вона їх зриває, продає, а потім ділянка пустує аж до всього наступного сезону. Будь-яка рослина, яка саджається на присадибних ділянках або на якихось фермах, іде якийсь там протягом року зміна видів, або це рослина, яка весь рік, скажімо, росте, а восени збирають врожай. А тут урожай рано весною, а далі весь рік ділянка пустує. Тобто